Выше. Вот. Вакуум, слюда втянута. зсередину. Чудове величинне. До речі, коричневі також випускали, от, наприклад, 99-й рік, 8-й місяць. Зараз покажу ще 2004 От, наприклад, коричневий є. Або от. Другий місяць 2007 року, другий місяць 2012 року. Коричневі. Ось так. не поміщається в кадр, зараз переключусь на широк. От. на ширик тепер всі поміщаються Звертайтесь по будь-яким питанням у коментарях під відео. Також будуть контакти для зв'язку. Всім до нових зустрічей!